Ford Ranger. Так от робить, трохи тріпає двигателем. От, стояла вот така коробка якась, там якась плата, мікросхема, ще якась ерунда, не знаю, що воно таке. Обманка була датчика температури. Замінили датчик вчора на новий. От, і щось вона погано почала робити. Я поставив зараз старий, вон підвісом на проводах висить. От, нагрів його. Ну, в принципі, перестала так сильно кидати обертами, але все одно інколи підкидує. І от тепер думаю, що не так, для чого було ставити обманку датчика температури, я не знаю, з'єднав провода по штатному. В принципі, робить. Ну, не знаю, правда, яку він температуру навіть бачить. Нема до нього чим підключитися, там роз'єм свій, машина стара. От, так що така от історія, не знаю, що далі з нею буде. Так, відновив я проводку заводську. От, я хочу поміняти датчик на рідний, але я не знаю, як показати. Коротше, десь вон там він внизу. От того зелений, от датчик. От. Поставлю оригінальний, той, що тут стояв, йому нічого не бракує. Дивлюсь, як вона себе поведе. Так, ну що скажу, в принципі, робить плюс-мінус нормально вже. Ну як, відносно нормально, відносно того, що було. Стрілкою так вже і не дергає, так трошки іноді. От. Ну, мотору тут все одно хана, зараз покажу. Димяра тут конкретно, що з нею далі, не знаю. На збросі газу чуть піддернуло, все, і тримає оберти нормально. Температура, в принципі, вже робоча, вона прогріта. Зібрав, не знаю, що там ті пропуски якісь появляються. Ну, наверно, що тут з мотором ще проблема. От, коротше, якесь таке во. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Завтра буде іспанський Volkswagen з генератором проблема. Трошки почав вже знімати його.